Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео ми проводимо перше весняне підживлення ремонтантної малини. Цю малину ми саджали минулої осені. Зараз пропоную оглянути кущі, як вони перезимували, і розповім, що їм потрібно. Ми вирощуємо малину на дачі кущовим способом посадки, тобто не траншея в ряду, як ми раніше завжди, коли багато вирощували, а саме два куща. Ось одна лунка і ось інша лунка. Що ми маємо на сьогоднішній день? З'явилися пагони з коренів. Ось на цьому кущику я бачу, і ось тут також я бачу цей пагон чудовий, який вийшов. І також на старих стеблах минулорічних, одревесневших, також вийшла, проснулася якась брунечка і вийшов пагон. І ось також тут просинається. Для розуміння хочу сказати, що зараз перша половина травня, і зазвичай ремонтантна малина в першій половині травня виглядає дещо по-іншому. Ось коротенький фрагмент з моїх минулих відео, як виглядає на початок травня ремонтантна малина, але це не однорічна ремонтантна малина, а така, яка росте вже 2 чи 3 роки на цьому місці. Тобто вже у цих рослин добре розвинена коренева система, тому раніше виходять однорічні пагони. І саме на однорічних пагонах ремонтантної малини ми зазвичай збираємо врожаї. Ми не залишаємо ось ці пагони, не чекаємо, коли вийдуть з них, проснуться бруньки і з'являться на минулорічних, на дворічних, з'являться однорічні оці пагони. На цій рослинці я не бачу, щоб щось йшло з землі, тому поки що обрізати не буду. Ось тут пішло від кореня, тому оцей застарілий шматочок пагона я обрізаю. Зазвичай ми ремонтантну малину обрізаємо восени, коли пройде листопад, коли вже зберуться шкідники на зимівлю, десь залізуть туди під кору і там пристосуються до зимівлі. Тоді ми зрізаємо і оці стебла виносимо за межі ділянки, щоб винести разом з залишками рослинними цих шкідників. Ось тут я бачу також з'явилися цьогорічні молоді пагони, а ось цей стовбур минулорічний ми видалимо. Не потрібно, не будемо ми збирати з нього нічого. На цих гілочках ви трішки раніше будете збирати врожаї ремонтантної малини, але ми оце все зрізаємо з осени, да? От ще раз повторюсь, а залишаємо тільки оці, які виходять з землі. Давайте оце я також відріжу. Ось. І збираємо потім трішки пізніше на оцих однорічних пагонах, але це більш такий дружний, ну, мені більше так подобається. Ми так давно вирощуємо, пробували і таким способом вирощувати на старих пагонах. І ось так. Порівнювали і все одно залишились на тому, що нам так більше сподобалось вирощувати саме на молодих. Скільки їх залишати? Ну, зазвичай треба робити, звісно, проріджування цих пагонів, щоб їх не було багато. Чому це потрібно робити? Як це потрібно робити? Якщо ви вирощуєте по траншейній технології, тобто садите, висаджуєте цілий ряд там, тоді на один погонний метр посадки малини ми зазвичай залишали від 10 до 20 однорічних пагонів. Звісно, розподіляли їх на цей метр так рівномірно, щоб вони не були скупчені. І траншея у нас завширшки була 40 см. Ось на цій діляночці 0,4 квадратних метра, да, метр в довжину, 0,4 метри завширшки. Від 10 до 20 пагонів. Залежить від того, які сорти малини ви будете вирощувати, звісно, в якому розвитку малина, яка родючість ґрунту, виростають великі пагони, встигають, не встигають. В залежності від цього вже будете там з віком регулювати. Ну, на наступний рік цього 20 залишили, на наступний рік ви будете розуміти вже, що 20 то було забагато. На наступний рік навесні ви почекаєте, залишите 15. Якщо влаштує все добре, значить будете 15 потім вже залишати. Якщо в кущах, то треба тут буде придивлятися. Чесно кажучи, в кущу ми, ну, колись давно вирощували, зараз я навіть не можу сказати, скільки потрібно залишати на одну посадкову яму, скільки рослин, 5-6. Я так думаю, ну, спробуємо 5-6 равномірно розподілити, але ж будемо дивитися, скільки наросте.
Скільки наросте з кожного кущику, надлишкові, якщо б це, ще раз кажу, не молода малина була висаджена пізно восени минулої, то вона була б більш вкорінена, і тут цих паганів було б 100 штук, можливо, в однієї ямі. Тоді б ми ось так брали і чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик проходили і залишали би раз, раз, раз. Ну, ось подивіться коротенький фрагмент, друзі, як ми залишали, ось як було до проріджування весняного в траншеї. Це траншейний спосіб. Ось як вони густо, гущина яка, так? І ось як виглядає після того, як ми проріджували. Ось так само треба було б нам зробити і в цьому, щоб світленько було, відстань була. Потім якось будемо підкріплювати, але ж зараз у нас немає такої кількості цих паганів, тому ми нічого і не проріджуємо. Друзі, нічого і не проріджуємо. Ну що тут проріджувати, погодьтесь. Але ж рослинам треба допомогти, треба їх підживити. Ми зараз будемо підживлювати їх розконцентратом. Це добриво органомінеральне. Я вважаю так, що багато хто з вас знає, ну, особливо хто дивився мій канал «Сад город своїми руками», я там часто використовував по полуниці, по малині саме ось такі органомінеральні добрива. Це виробництво Запоріжжя, наш український виробник. І підживлювати будемо формулою 15 азоту, 7 фосфору, 7 калію. Друзі, дивіться, на рослинах дуже слабенько розвинена зараз листя. Треба допомогти рослинкам наростити оцю зелену масу, тому ми зараз і підживимо зі збільшеною часткою азота. За рахунок азота наші рослинки швидше підуть розвиватися. Ну а потрішки фосфору калію — це потрібна річ, тому вона також буде доречна, буде допомагати. Ось тут написано початок вегетації. Оце добриво, воно призначено для початку вегетації. Саме травень місяць для малини, ремонтантної особливо, вважається початком вегетації. Складається це добриво, окрім оцієї мінеральної частки 15-7-7 НПК, так? Тут ще є гумат калію. Гумат калію – це гумінові фульвові кислоти, витяжка з торфяників і іншими способами виробляють гумати в поєднанні органно-мінеральні добрива, ось органічна та мінеральна складова, вони дають такий добрий результат і впливають дуже добре на рослини. Якщо немає ще таких добрив, друзі, там три формули. Їх оце початок вегетації, потім є ще 5-5-5 і є кінець вегетації, плодоношення. Третя формула. Я залишу посилання внизу, можете замовити у Тетяни Вікторівни в магазині. Я розвів вже це добриво. Ось так воно виглядає за рахунок гумату калію. Розчин трішки темненький такий. Давайте проведемо полив. По 5 літрів на такі невеличкі рослинки буде досить. Тобто на наші дві оці луночки вистачить нам одного ведра. І, до речі, друзі, якщо ви і не збиралися підживлювати, а бачите, що сухуваті рослини, обов'язково весняний влагозарядковий, так би мовити, полив треба проводити. Тому що навесні рослини як ніколи дуже потребують поливів. Волога зараз для них це розвиток, це щастя. Не буде вологи, ніякі підживлення не допоможуть. Але ж і сильно переливати не можна. Тому дивіться конкретно по ситуаціях. Якщо в грязюці стоять рослини, їх, звісно, поливати додатково не потрібно. Якщо там пересохло все, то внесіть, ну, по 5 літрів хоча б, а може і по 10 літрів під рослинку. Хай коренева система швидше просинається і починає працювати і забезпечувати рослину поживними речовинами. І, друзі, треба провести обробку від шкідників. Я побачив вже ось на цій рослинці, бачите? Ось листячка вже кушають. Ось листячка вже переполовинили. Шкідники, багато шкідників, які полюбляють малину, вони можуть взагалі звести на нівець наші всі зусилля. Це і тляка може тля їх висасувати з них сік. Може і малинний жук, може багато-багато всяких шкідників бути, які гризуть, точать його і висосують. Тому, друзі, треба провести обробку препаратом будь-яким від комплексу різних шкідників. Ми будемо обробляти Ампліго. Це гарний препарат, він двокомпонентний, добре діє, відносно новий на ринку України роки 3-4, але за ці роки він зарекомендував себе дуже-дуже добре. Допомагає від тлі, від бабочок, попелиць, від совки мінуючої по томатах, щоб гусені потім не було. Від гусені дуже добре. Тобто, якщо у вас проблеми зі шкідниками на городі, від цілого ряду, від цілого комплексу Ампліго добре допомагає. Ми зараз будемо їм саме проводити обробку, щоб захистити малину. Та й ось на цих рослинках я також бачу. Ось бачите? Ось вже й виїло. Така малинка, ще маленька рослинка, і якщо ще по пів листя буде хтось їсти, то взагалі що з них залишиться. Тому обробка, друзі, після огляду, якщо ви побачили, що щось не те з рослинами, хтось їх кушає, то обробка – це обов'язкова дія, яку треба провести саме зараз. Потім може бути запізно. Ось що потрібно зробити: підживити, оглянути, підрізати, якщо треба полити і обробити від шкідників. Прорідити. Якщо загущені, у вас багато паганів, друзі, прорідьте, бо загущені рослини, з них доброго врожаю ви не зберете. Ось на цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. До побачення.